Друзья, attention. Вчора в мене була консультація з клієнткою, яка проживає в Ірландії і а, у якої е, померла мати в Україні, і їй потрібно було прийняти спадщину. І я чую дуже багато недостовірної інформації щодо е, прийняття спадщини в Україні, коли ти за кордоном, і щодо вчинення нотаріальних дій в Ірландії. Значить, перший фейк е, це те, що спадщину можна не приймати, тому що війна, строки продовжено, шість плюс чотири місяці. Це неправда, вже це не діє з вересня. Загальний строк шість місяців, правила ті ж самі, які були, за виключенням категорії осіб, які там на окупованих територіях, якщо є підтвердження факту смерті, але в цілому все одно строк шість місяців з дня смерті. Його ніхто не відміняв, ніхто не продовжував. Друге, це те, що неможливо прийняти спадщину, якщо ти за кордоном. Це неправда, прийняти можна, заяву можна відправити поштою, можна це все організувати. Е, третій фейк – те, що посвідчені е, ірландськими нотаріуси, нотаріусами заяви, довіреності, вони не приймаються в Україні, а тільки має бути там якийсь спеціальний з міжнародною ліцензією, адвок-, е, нотаріус. Це неправда. Будь-який нотаріус, якщо це нотаріус, якщо він посвідчує вашу особу, ваш підпис, є е, нормальним для використання в Україні. Ми ці процеси супроводжуємо, я особисто від А до Я, тому, ну, вже, не знаю, три роки, а люди все одно не знають, як це працює. Е, ще один фейк, е, який здається щодо того, що потрібно після посвідчення у ірландського нотаріуса зве-, е, звертатися до українського посольства. Це також неправильно, тому що українське посольство – це, е, юрисдикція України, ніяким чином вона не приймає участь, коли в нас йде, м, посвідчення іноземним нотаріусом. Е, тому, будь ласка, не розповсюджуйте недостовірну інформацію.